Це програма «Нерухомість без цензури». У вас сьогодні вже не вийде під'їхати?
Власники отримують паркомісце перед таунхаусом і свій особистий дворик.
Так. Буде свій дитячий садок, буде все необхідне. Будівельний шум тут є, точно. Там щось сверлять, не знаю. Будують чи імітують. Друзі, вітаю! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». Мене звати Анна Закуцька, співведуча засновника каналу та компанії The Capital Костянтина Писаренко. Сьогодні ми робимо огляд на декілька житлових комплексів. У нас рубрика «Будують чи імітують». Ми зараз в Свято-Петрівському. Дуже, до речі, приємний заїзд був саме з основної дороги. Тут ці дуби, така гарна дорога і нікого більше немає. Перший комплекс таунхаусів «Свій дім» – це один з найбільших, а може чи не найбільший комплекс таунхаусів. Їх тут буде налічувати близько 435 таунхаусів, друзі. Значить, якщо хтось не знає, таунхауси – це окремий будинок, можливий на 2-3 поверхи, з окремим входом і окремою своєю невеличкою територією. Вхід у всіх окремий. Цей котеджний комплекс буде забудовник Smart Development. У них там буде все на власній території. Свої садки, магазини, своя інфраструктура. Це свій величезний комплекс, таке своє собі місто. У них таунхауси будуть від 57 метрів квадратних і до 117. Будівельний шум тут є, точно. Там щось сверлять, не знаю. От бачите, свій двір. Вони мають бути досить сучасними такими, ці будинки, таунхауси. Хто знає інформацію, якщо ми зараз не побачимо будівельників, будь ласка, напишіть. Бачу, бачу. Звук є, я сподіваюся, що вам чутний. Чоловіка одного будівельника побачила, але гадаю, що тут їх більше. Що ще можу сказати? Ну, ось такий, друзі, комплекс. Будується. Наскільки активно, скільки там будівельників, наразі сказати не можу. Оцей комплекс, ви його будуєте наразі?
Да.
Да, будуєте? А можете зорієнтувати?
Якщо цікаво, можемо зайти на будівництво.
Цікаво.
Для розуміння, тут це комплекс «Свій Дім 3» називається. В даному це перша черга, наша територія йде туди аж до великих дерев.
Свій дім 3. Ага, ого.
Тут 6,5 гектарів і 435 таких таунхаусів. На сьогоднішній день це найбільший комплекс саме таунхаусів, не будинків, не квартирів в Україні.
Угу. Нічого собі.
І він стилістично буде зроблений в стилі чотирьох стихій. Це земля, повітря, вогонь та вода.
Вода. Земля. Огонь.
Воздух.
Саме по правому березі, то в нас 70% ринку таунхаусів саме.
Угу.
Тобто ми не конкуруємо з квартирами, ми як альтернатива квартирам саме по ціні.
Угу.
Тому що у нас ціна йде приблизно один в один, в деяких випадках навіть на 10% менше.
Угу. Угу.
Але в цю вартість власники отримують паркомісце перед таунхаусом і свій особистий дворик.
Так. А скільки там цей дворик буде?
Від 20 до 100 квадратних метрів.
Угу.
Фішкою конкретно нашого комплексу це йде дизайн безпосередньо. І виходить, що особливістю є це якість будівництва. Я думаю, що у вас глаз намічений вже в цьому плані.
Ну, я не спеціаліст, я не будівельник, не можу. Так, я більше...
Зрозуміло. Ну, якщо хочете, я можу коротко показати огляд таунхаусу. Взагалі, як фундамент стрічковий з блоків ФБС і армопоясом, глибина 2,20 по глибині в землю.
Звісно, покажіть нам.
Виступ іде над землею. Зараз ви бачите сантиметрів 40-50, але потім хлопці піднімають цю висоту. Гідроізоляції йдуть фундаменту, всі фасади мінеральна вата, базальт йде 20 сантиметрів покрівля, тип покрівлі йде фальцевий, і в даному випадку фішкою комплексу йде це те, що 3-метрові стелі.
Я тільки зрозуміла 3-метрові стелі.
Да. Дуже дешева штука, насправді, це бітум, але багато забудовників його навіть не ставлять. Тобто стіни відокремлені від фундаменту. Сам фундамент, він має властивість впитувати вологу і віддавати.
Угу.
І от щоб ця волога не віддавалась на стіни, це важливо насправді.
Угу.
Ну і ось такі в деталях безпосередньо.
Ціна. Зорієнтуйте. Оце, от, наприклад, от прямо тут, де у нього буде паркомісце, от ось цього, наприклад.
Да. В цього таунхауса конкретно два паркомісця ось тут з торця. Два паркомісця входять у вартість.
Ага.
Цього площа 57 квадратних метрів.
І у нього два паркомісця?
Да, це найменший по площі, це дві кімнати, кухня, вітальня, свій двір і два паркомісця.
Ага. Так.
Ціна за метр квадратний $1000, якщо одне паркомісце буде $950 за квадрат.
Ага. А можна відмовитися від одного, лишити...
Да.
Ага.
І виходить, в комплектацію входять залізобетонні монолітні сходи, комунікації заведені, вода, опалення індивідуальне електричне. Три фази заведено і плюс всі будинки підпадають під клас енергоефективності А. Це, грубо кажучи, дуже класно в порівнянні особливо з там іншими забудовниками.
Угу. Скажіть, скільки у вас орієнтовно працює кожного дня будівельників на будівництві? Орієнтовно.
На сьогоднішній день 9 робітників, плюс ще паралельно четверо у нас льють залізобетонні сходи, але зараз конкретно вони ще не зайшли, вони зараз тільки заміри зняли.
Ага.
Ну, в середньому, дивіться, в середньому в районі 15 людей. Чому? Тому що є окремо хлопці, хто камінь кладуть, тобто газоблок, а є покрівельники або фасадчики.
Угу.
Вони в окремо.
Як ви плануєте вводити в експлуатацію? Якось по лініям чи по одному будинку?
Да.
Як це буде відбуватись?
Виходить, що в нас здача саме йде по чергам. В даному випадку ми знімаємо саме на першій черзі.
Ага.
Тут 53 таунхауси і виходить здача його документальна на кінець цього року. На ремонт будемо запускати в першому кварталі наступного року.
Угу. Як гадаєте, встигаєте по термінам?
Да, цілком.
Ага.
У нас в договорі, дивіться, прописано завжди термін, плюс 3 місяці ми беремо екстра на всі можливі форс-мажори.
Угу.
Але в даному випадку в нас за ці всі, ось, що ми будували, тільки один комплекс був прострочка, це в Крюківщині, це не секрет, 7 місяців прострочка за рахунок початку повномасштабної.
Угу. Угу. Ну, 7 місяців – це насправді ні про що майже, враховуючи, що повномасштабне вторгнення.
Ну да.
Скажіть мені, будь ласка, а що у вас тут планується в цьому комплексі з власної інфраструктури? Що тут буде?
Ну, на сьогоднішній день в радіусі 800 метрів є садочок, школи, кінотеатр, аптеки, магазини. Це вже діюче.
Ага.
Європарк ось тут поруч, АТБ, через дорогу Траш магазин.
Угу. А у вас що планується?
В нас конкретно буде ком'юніті-центр, це там на початку комплексу. Буде спа безпосередньо, ресторан, кав'ярня, бомбосховище на 550 квадратних метрів під землею.
Угу. Угу.
Потім буде наш офіс самої компанії, плюс у нас ще є півтора поверхи під вільну комерцію, тобто воно вже буде потім обиратись безпосередньо.
Угу. Угу. Віталій, я вам дуже дякую, що ви нам, правда? Глядачі вам теж дуже дякують, що ви такі на контакт пішли і одразу нам запропонували показати. Дуже вам дякую, що ви погодилися. Якщо захочете, ми готові знімати повноцінний огляд.
Да, без проблем, можна домовитись, будь ласка, коли буде зручно, нам це теж цікаво.
Да. Супер. Супер, супер. Все тоді, дуже вам дякую.
Да, щасливо.
Наступний житловий комплекс, він розташований прямо, ну, майже навпроти Свій Дім. Ми його побачили, коли заїжджали, тобто поруч з цими дубами розкішними. Мені прям дуже подобається. ЖК Park Way, насправді Park Way House. Тут просто на паспорті об'єкта не дописали слово «хаус», тому що в інтернеті скрізь Park Way House. На Лун немає інформації, просто написано, що продажі відкриті. Якщо перейти на сайт забудовника, то в них продаються однокімнатні та двокімнатні квартири від 37 метрів квадратних, 34-37 метрів квадратних, невеликі квартири, це два п'ятиповерхових будинки зі своєю власною територією, але, я так розумію, невеликої. Будує цей комплекс дві людини, які створили компанію Credo Development. Площа забудови, кількість секцій 2, два будинки, квартир 124 квартири по 5 поверхів. Отже, ось така історія. Тобто, якщо ви розглядаєте щось в цій локації, то у вас є вибір або квартири. Нам, до речі, сказав Сказав представник свого дому, комплексу таунхаусів, сказав, що це японці, каже, будують. Не знаю, звідки в нього ця інформація, можливо, це правда. Пишіть в коментарях все, що ви знаєте. Отже, тут роботи будівельні проводяться. Я чую звук і там, що щось будують, і кран рухається, і там щось стукає. Тобто тут 100% воно будується. Ось такі справи. Їдемо в наступний житловий комплекс. Наступний, друзі, житловий комплекс Sense City від забудовника «Простір». Він розташований на Софіївській Борщагівці, прямо біля центральної дороги. Це прям в'їзд в Софіївську Борщагівку. Кажуть, що тут дуже багато заторів і всі об'їжджають різними вуличками. Але, як на мене, хоча б ми не кружляли по цим ЖК, заїзд з одного комплексу плавно перетікає в інший. Пошук цього комплексу.
Де ви?
そちら今どこですか？はい。ええ、聞いております。トロカデロ行きたいんです けど、トロカデロ。
Як доїхати до Трокадеро? Зробите пересадку у Шатле.
Все було дуже просто. Центральна дорога, відділ продажу, житловий комплекс. Слава Богу. Значить, це житловий комплекс від забудовника «Простір». У них будуть однокімнатні, двокімнатні, трикімнатні квартири. Наразі в них будується 8 будинків, 33 будинки у них в проєкті. Ціни у них, друзі, стартують від $900 за метр квадратний. Що можу сказати? Наразі, коли ми приїхали, я будівельників не бачу, але тут справа в тому, що дуже високий паркан і будинки знаходяться якби ще будівництво і за цим будинком. Тому, можливо, там виконуються роботи, можливо, вони виконуються всередині будинку. На жаль, просто звідси, мені реально не видно. Тут немає просто людей, у кого спитати. А відділ продажу, я бачу, що там нікого наразі немає. Зараз я їм зателефоную, дізнаюся. У них тут пишуть, що і буде, вони якби так пишуть, що власна державна школа, але вони мають на увазі, що поруч. Поруч є державна школа, всередині буде вся необхідна інфраструктура. Алло? Алло?
Так, слухаю вас. Доброго дня.
Добрий день. Добрий день. Це програма «Нерухомість без цензури». Мене звати Анна Закуцька. Можете, будь ласка, зорієнтувати нас? Комплекс будується?
Так, комплекс будується.
Угу. А скільки у вас орієнтовно в день працює будівельників?
Ви маєте звернутися конкретно до нашого керівництва. Я не можу вам по телефону так озвучувати, ну, кількість будівельників. Тим більше в такий час.
Зрозуміла вас. Добре, питань немає.
Добре, дякую.
Дякую. Ну, це виявилася секретна таємниця. Скільки будівельників працює на об'єкті, сказали, робіть спеціальний запит, ми будемо відповідати. Сказала, що комплекс будується, друзі. Я не можу вам цього підтвердити чи спростувати, тому що я не бачу звідси. Але локація, як на мене, якщо порівнювати от Софіївська Борщагівка, досить непогана. Це я так думаю. Зараз не закидайте камінням ті, хто розбирається і живе на Софіївській Борщагівці. Отже, друзі, ми будемо їхати в наступний житловий комплекс.
Отже, друзі, і останній житловий комплекс на сьогодні – це Європейські Липки, який розташований, так вам скажу, значить, за тією адресою, яка була вказана в Google Maps, ми приїхали абсолютно не туди.
Господи, допоможи.
Ну, тобто так не їдьте. Якщо ви розглядаєте цей житловий комплекс, розказую. Ви їдете там, де Петрівський квартал, всім відомий. Один шлагбаум, проїжджаєте його повз Дубові алеї. Проїжджаєте прямо, і он у вас на фоні Європейські Липки. Тут розташоване от саме будівництво. Та адреса невірна. Ми потратили багато часу, витратили на те, щоб знайти цей ЖК. Але нарешті. Європейські Липки – це той самий забудовник, що і будує комплекс Софіївські Липки. Ми робили огляд повноцінний на той комплекс. Якщо ви не бачили, обов'язково подивіться, посилання буде тут. Що стосується цього комплексу Європейські Липки, у них там буде власна інфраструктура, буде свій дитячий садок, буде все необхідне. Виглядає, до речі, ну ось перший будинок, який вони роблять, досить непогано. Будівельники там є, я бачу, вони працюють над фасадом комплексу. Мені, до речі, досить подобається розташування цього комплексу. Поясню чому. Так, саме те, що потрібно проїхати повз один комплекс інший, це не ок, але хоча б ці Європейські Липки розташовані останні. З лівої сторони, хоча б поки нікого немає. Хоча є великий шанс, що скоро забудують. Тут так вся ця Борщагівка забудована просто хаотично, жахливо забудована. Ніколи б не обрала тут житло б собі, чесно кажу. Значить, зараз я буду телефонувати менеджеру з відділу продажу і запитувати щодо цього ЖК. Тому що, скажу відверто, ми перед тим, як не могли довго знайти місце розташування, телефонувала наша редакторка, вона була готова приїхати сюди і показати нам об'єкт. Зараз буду я, скажу, що від програми ми. Цікаво.
Алло.
Алло, добрий день. У вас сьогодні вже не вийде під'їхати?
Зараз я під'їду, ви там зараз?
О, зможете? Супер, так, прекрасно. Тоді ми вас будемо чекати тут.
Зараз уже робочий день, якби закінчився, то щоб ви побачили, що ми будуємо, а не...
Дивіться, але я тим не менше все одно бачу будівельників. Будівельники є. Якби вони є.
Так, є, так.
Тому якщо ви зможете, будь ласка, під'їдьте, дуже коротко трошки проведете, нам покажете. А потім, якщо захочете, зробимо ми тільки за повноцінний огляд робити. Супер, прекрасно. Боже, сьогодні просто випуск, коли настільки йдуть на контакт з нами і показують, нам зможуть показати і ці європейські липки, я супер рада. Тому чекаємо. Отже, друзі, до нас приїхав Антон, керівник відділу продажу. Правильно я розумію?
Так, все вірно.
Значить, розказуйте, будь ласка, отак ви будете заїжджати, да? Так буде заїзд на територію?
Ну, якщо брати взагалі в загальному, то цей паркан, він тимчасовий, він буде прибиратися.
Ну, ми трошки. Угу.
Тобто зараз ми вже виставляємо тут паркани, І починається з цього моменту якби наша повністю закритого типу територія.
Ага. Ага, у вас буде такий паркан по периметру всього житлового вашого комплексу.
Все вірно.
А заїзд буде через Петрівський, чи все ж таки буде якийсь...
Дивіться, перший, так, тобто до першої черги буде цей заїзд через Петрівський, але зараз вже йдуть перемовини стосовно будівництва дороги з тієї сторони. Вона зараз функціонує якби як будівельна.
Ага, ага.
Ну, це навіть по генплану якби розвитку села вона запланована. І навіть якби є перспектива того, що ця дорога буде виходити на вулицю Київську, на Вишневу.
Угу. Угу, супер. Скажіть, будь ласка, скільки орієнтовно у вас працює в день будівельників на об'єкті?
Десь орієнтовно 70 чоловік.
Приблизно. В день 70 людей? В день 70 людей?
Ну, це різні типи робіт. Тобто, якщо брати в загальному, це, ну, наприклад, прибудинкову територію робить там від 10 до 15 чоловік. Там, наприклад,
Направо чи наліво? Давайте направо, напевно, чи наліво?
наліво краще.
Добре. Угу, да.
Тобто дві бригади, там, наприклад, мулярів, це може бути 20-25 чоловік, фасадні роботи це там 10 чоловік, монолітні роботи. Тобто, якби, ну, тут насправді
Нічого собі. А скільки у вас наразі будується будинків одночасно?
три.
3 будинки одночасно, і ви їх плануєте одночасно вводити в експлуатацію?
Так. Ні, вони будуть вводитися поступово. Перший будинок, в принципі, це те, що ми бачимо.
Ага.
Далі йде це другий будинок, і за ним йде третій.
Ага.
Вони всі будуть, ну, якби поступово здаватися.
Угу. А які терміни ви ставите?
Ну, якщо брати перший будинок, це осінь цього року, другий будинок — це буде весна наступного року, третій будинок — це осінь наступного року.
Угу. Оце будинок, який вже найбільш готовий до введення. Скажіть, будь ласка, які ціни там, от, ну, приблизно, якщо двокімнатна квартира?
Орієнтовні. Ну, якщо брати двокімнатну квартиру, то десь діапазон іде 38-39 тисяч гривень за квадратний метр.
Досі працюють будівельники. Зараз, друзі, на годиннику. У мене виключився телефон, вже всі втомилися. 7 вечора, друзі, досі працюють. До котрої години вони працюють у вас?
Ну, в загальному десь до шостої, а там вже залежить від типу робіт. Ну, сама активна робота, звісно, у нас відбувається десь там до шостої години.
Угу. Антон, я розумію, що вам би, може, хотілося б зараз ще щось розказати.
Я б розказував і розказував.
То я розумію, і я б запитувала б і запитувала б. Але в нас рубрика «Будують чи імітують». Ми вам насправді дуже вдячні, що ви нас запросили. Друзі, зараз на годиннику реально вже 7 вечора. Будівельники, тим не менше, вони є, вони працюють. А взагалі ця цифра, яку ви назвали, ну, вона приголомшена якась ця цифра мене. Я таких цифр 70 давно не чула.
Ну, тут якби і обсяг будівництва, ви ж бачите, ну, не маленький.
Ну, Добре. Значить, цегляні повністю будинки, да, у вас? Оці вони, дивіться.
Да, у нас повністю все з червоної цегли, навіть міжкімнатні, всі стіни з червоної цегли.
Угу.
Я хочу запитати стосовно того, як сюди доїжджати.
Угу.
Я бачу оцей ека, щось, коли ми вперлись, оце торговий центр.
От давайте, добре, от це, до речі, недолік. От скажіть, як ми до вас мали їхати вперше, ви мали бути комплекс, коли ми мали їхати?
Просто зазвичай спочатку їдуть у відділ продажів.
Розумію, але дивіться, тут же ж ситуація в чому? Наприклад, я така їду собі по Софіївській і така, я не домовлялася, у мене там дуже мало часу. Я хочу просто проїхати, ну, от, подивитися, як воно, де воно взагалі територіально.
Дивіться, якщо брати взагалі, що стосується адреси, ми продаємо вже згідно нового законодавства майбутні об'єкти нерухомості.
Так.
Тут, не дивлячись на те, що будинки знаходяться на етапі будівництва, вже кожен будинок має присвоєну поштову адресу.
Яка адреса? Отут.
Конкретно першого будинку це вулиця Межова, 9.
От, да.
Скоріш за все, що якби це відносно нова адреса, можливо, воно ще веде якби тією дорогою.
Так.
Але, в принципі, наш відділ продажів, він завжди на зв'язку. Ну, якби вам відправили точку, я так розумію, ви нас знайшли.
Згодна, але ми коли вбили цю точку, воно так само нас туди веде.
Будемо, значить, цей недолік, да, будемо щось.
Будете перероблювати дорогу. <laughs> Будете перероблювати дорогу.
Ні, будемо чекати дорогу, так, але будемо працювати з цим недоліком.
Ну, насправді,
Ну,
тому якщо ви плануєте сюди їхати, спочатку телефонуйте. Але я ж вам розказала дорогу, я вам розказала дуже просто. Петрівський квартал, чик-чик-чик, два шлагбауми, і ви на місці. Все, Антон, я вам дуже дякую, що ви приїхали до нас, що ви нам показали, і ми чекаємо, щоб зробити повноцінний огляд. Друзі, з вас, будь ласка, вподобайка, підписка обов'язково на канал і пишіть в коментарях все, що ви знаєте про житлові комплекси.
добре.
Ті, що ми сьогодні оглянули, <laughs> не будь-які. І до нових зустрічей. Пока-пока. Отже, друзі, до нас приїхав Віталій, ви керівник...
Антон,
Ой, блін, 100 раз запитала, вибач, в мене вже така голова.
все нормально.
Капець. Ні, я так не буду казати. Значить, зараз перепрошую, секунду, тут у мене... Щас. Ага.